Друзі, в цьому відео ви побачите пропозиції для купівлі авто із Німеччини. Зараз дуже багато вийшло Volkswagen, так що замовляти на них суттєво впала митна вартість і знизилась ціна в Німеччині. А також, друзі, увага, об'ява. Через 2 тижні ми їдемо в Німеччину, як завжди, по своїх справах, і безпосередньо у нашого автоділера на площадці можемо вам вибирати авто, робити живий огляд, заміряти лакофарбове покриття, знімати на відео, скидувати вам на ваші месенджери, підключати комп'ютер, перевіряти пробіг, показувати стан авто, там, навіть найменші там поцарапки, як двигун працює, все це можемо вам зробити, якщо ви нам замовите. Так що не втрачайте можливість, замовляйте авто. Дуже багато на вибір зараз Volkswagen Passat B8, Volkswagen Golf 7, а також Шкоди Octavia A7. Не виключаємося, дивимось до кінця. Всім нам, українцям, миру, слава Україні і слава нашим Збройним силам. Дорогі друзі, ми можемо вам запропонувати Volkswagen Passat B8 від 2016 року, десь приблизно 200 варіантів. Це будуть машини 16 рік, 17 рік, 18, 19, а також 20. І вартість починається. Машина 2016 року, конкретний варіант, двигун 2.0 150 кінських сил, автоматична коробка передач DQ 250, шестиступенева, мокра, з пробігом 230 тисяч. В Україні буде вже на українських номерах, не на червоних, 14 420 євро або по сьогоднішньому крос-курсу 15 900 доларів. 16 рік, механіка, варіант Volkswagen Passat B8, шестиступенева коробка передач 2.0, буде в Україні з пробігом 200 тисяч, приблизно 15 500 доларів. Механіка чуть дешевше. Це комплектація Comfort Line. 18 рік, комплектація Comfort Line, двигун 1.6 120 кінських сил, пробіг 190 тисяч кілометрів, автоматична коробка передач, в Україні з усіма витратами на українських номерах 17 200 доларів. На сьогоднішній день по крос-курсу 1,107. Автоматична коробка передач, 18 рік, комплектація Comfort Line, пробіг 190 тисяч кілометрів, 100% 18 рік, коробка передач DSG DQ 381 7-ступенева, камера, дистанційний круїз-контроль, електрокришка багажника, 17 300 євро або 19 350 доларів. 19 350 доларів.
Всім хочеться комплектації Highline, да, це якби вважається максимально, ну такі теж авто є, ну не в такій кількості, ну теж є. Комплектація Highline Passat 2.0 TDI, шкіра, панорамна криша, 17 рік, 170 кінських сил, автоматична коробка передач 6-ступенева DQ250, 290 тисяч кілометрів, 15 680 євро або 17 300 доларів. Будь ласка, який пробіг, такі гроші. Комплектація Highline, пробіг 202 тисячі кілометрів, 17 рік, друзі, це 17 рік, 200 тисяч кілометрів, автоматична коробка передач 6-ступенева, 140 кВт, 190 сил, 190 кінських сил, 19 200 доларів. Друзі, 20 рік теж уже повноцінно йде на продаж, будь ласка. Як я вже казав, незначно знизилась митна вартість на всі Volkswagen Passat і Volkswagen Golf. Будь ласка, замовляємо такі машини. 20 рік, перша реєстрація, механіка, 167 тисяч кілометрів. Є такі автівки, 2.0 150 кінських сил, механіка, 22 тисячі доларів з усіма витратами, комплектація бізнес. Volkswagen Passat 2.0, комплектація Comfort Line, перша реєстрація, січень місяць 2018 року, 110 кВт, 150 кінських сил, пробіг 166 тисяч кілометрів. Да, хочеться такий пробіг, я теж хочу. І в Україні буде з усіма витратами 19 210 доларів. 18 рік, Volkswagen Passat 2.0, комплектація Comfort Line, 150 кінських сил, друзі, пробіг 125 тисяч кілометрів, 125 тисяч кілометрів, такі теж є. В Україні буде з усіма витратами 21 тисяча 200 доларів або 18 860 євро. Volkswagen Passat 2.0, комплектація Comfort Line, LED, 18 рік, автомат, DQ381, 7-ступенева, мінімальний пробіг 104 тисячі кілометрів. Да, друзі, такі теж машини є. Якщо кому потрібно, будь ласка, зробимо. 19 870 євро, 22 тисячі 350 доларів під ключ. 19 рік, 140 тисяч кілометрів. Друзі, є такі машини, замовляємо. 2.0 Volkswagen Passat, Comfort Line, автоматична коробка передач, DQ381, 7-ступенева. Будь ласка, мокра, 21 тисяча 900 доларів з усіма витратами вже в Україні. Да, такі машини є. Що мені подобається, вже, якщо це повноцінний 18 рік, то вони вже всі йдуть з камерами заднього огляду. Це як мінімум камери заднього огляду, Comfort Line, Highline, R-Line теж є. Ну, R-Line дуже мало, комплектація Highline приблизно варіантів 10-12 буде.
Ну а так, взагалі, в цій комплектації Comfort Line. Друзі, замовляємо, машини є, вони вас чекають. Зустрічаємось з вами, підбираємо, даєте завдаток або повну вартість по авто, і за 5, 7, 8 днів ми вам доставляємо, робимо все під ключ, ставимо на перший облік і на вас робимо перереєстрацію. Це займає час приблизно до години. Машини є, і вони вас чекають.